Ми знаходимося на автодорозі міста Лиман, селище Дробишево. От. На даний час проводиться розмінування цієї дороги, так як тут були запеклі бої, тут була колона розбита їхня і дуже багато залишків вибухонебезпечних предметів. Тут були двоє тіл заміновано, ну, під тілами знаходилися гранати. Саморобні вибухові пристрої знищуємо на місці.
Вогонь!
На зв'язку.
Обнаружив протитанкову міну.
До мене є оглянувши.
Увага! <clears throat> Виявлено протитанкову міну ТМ-62М. Будемо зараз проводити її вилучення. Перекриття дороги за моєю командою.
Готовимся для дистанционного извлечения противотанковой мины. Дистанционно сместим с места.
Дорога біля кладовища.
Так как под протитанковой миной может стоять ловушка.
Перекриваємо. На місці веду наблюдення. Місце оглянуто.
Місто Святогірськ дуже забруднене вибухонебезпечними предметами, як противопіхотними мінами, противотанковими мінами, мінами-пастками. І також дуже багато суббоєприпасів, тобто касетних елементів.
Увага! Виявив касетний елемент СЗВ «Ураган» 9Н210. Приймаю рішення знищувати на місці.
Вогонь! Це уражаючі елементи, які після вибуху ми знайшли. Вибухонебезпечних предметів безпечних не існує. Всі вибухонебезпечні предмети є небезпечними.
Їдемо на знищення залишків вибухонебезпечних предметів, які залишили після себе наші вороги. На даний момент зараз дуже багато виїздів, по ґрунтових дорогах не їздимо, якщо їздимо, то тільки перед тим, як сапери проходять, розмінірують приборами, і тоді вже проїжджаємо по 5, по 6 годин.
Смотря куди їхати. Страшно, якщо не страшно, то вже це, ну, вже тоді небезпечно з тим людиною працювати, якщо в нього вже страху немає.
Це у нас підствольні гранати до підствольного гранатомету, ВОГи російські. Тобто це в нас протитанкові гранати є, є в нас запали до ручних гранат, є дуже багато артилерійських снарядів різних калібрів від 122 до 152, також мінометні міни калібром 82 та 120 мм. Коли робиться закладка, всі боєприпаси повинні щільно лежати один до одного. І плюс того, що мінімізувати розліт уламків, ну, їх треба буде трохи присипати. Все, це вже безпечні залишки вибухонебезпечних предметів, так що можете не переживати.